Вітаю! Безумовно, однією з найтоповіших тем сьогоднішнього дня в усіх міжнародних ЗМІ є несподіваний поворот від Сполучених Штатів Америки. Сьогодні міжнародні ЗМІ гучно повідомляють, що Сполучені Штати Америки зупинили постачання зброї Україні. Причому указ вийшов терміновим, адже ЗМІ повідомляють, наприклад, видання «Фінансовий час», що частина зупиненої США допомоги Україні на момент указу була в дорозі і що допомогу завернули. Тобто ніхто цього не чекав, цього не чекали і в США, і цього не чекали в Україні. Адже є повідомлення від нашого Міністерства оборони, що Міноборони не отримувало офіційних повідомлень від США про зупинку постачання зброї. Крім того, Міноборони України звернулося до США для уточнень щодо оборонних постачань, ініціювали телефонну розмову. І дійсно, як можна приймати такі рішення, зважаючи на те, що наш Генеральний штаб має планувати ведення бойових дій? А тут раз і все, допомоги немає, та, що була в дорозі, завернули, і як Україні планувати подальші дії на оборону. Також, що важливо, це те, що з'явилось повідомлення, що Міністерство закордонних справ України викликало представника США на розмову щодо військової допомоги на тлі ескалації Росією агресії та терору проти України. Навіть тимчасово повіреного США у питаннях України викликали. Є заява від президента України Зеленського. Сьогодні у вечірньому зверненні він повідомив, що Україна та Сполучені Штати Америки з'ясовують деталі щодо оборонної підтримки. І тут потрібно сказати одразу, що в американських ЗМІ з'явилось повідомлення, наприклад, у виданні The New York Times, що США відходять від участі у війні в Україні. Тобто США вмивають руки, все, вони вже відходять від участі і начебто Україні вже немає на що розраховувати. Але я хочу зазначити, навіть зважаючи на те, що є заяви, зокрема від Кулеби, екс-міністра закордонних справ України, деяких інших експертів, які говорять про те, що Трамп все, що він не буде займатися геополітикою, що Україна не має шансів на відновлення допомоги та інше, я скажу свою особисту суб'єктивну думку, я не думаю, що це так. Не схоже на те, зважаючи на его Трампа, на його характер, зважаючи на те, як він любить, коли його називають так званим директором світу, шерифом світу, світовим шерифом, що він відмовиться від геополітики. І на прикладі ударів США по Ірану ми це чітко бачили. Більше того, вчора Трамп заявляв, що він слідкує за ситуацією на Сумщині. Він відповідав на питання журналістів. І Трамп так просто відмовитися від того, щоб врегулювати російсько-українську війну, відмовитися від посередництва, відмовитися від світового шерифства, дуже сумнівно. Вкрай сумнівно. Крім того, я хочу нагадати, що подібне вже було. Ще в березні цього року, четвертого березня, була гучна новина про примус до миру, що Трамп призупинив військову допомогу для України. Тоді була повна призупинка допомоги і розвідувальних даних, і запчастин для бронетехніки, всього.
Зараз призупинена допомога щодо ракет до П П О, також деяких снарядів калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів, крім того, ще деяких видів озброєнь і боєприпасів, але доступ до розвідувальних даних та деякі інші боєприпаси Україна продовжує отримувати. Крім того, щодо того, що Трамп вирішив провернути чергову многоходовочку, про це свідчить ще одна новина, яка з'явилася восьмого червня цього року. Це заява президента України Зеленського, що США передали двадцять тисяч ракет, ракет антишахедних, які були обіцяні Україні на Близький Схід. І щодо цих ракет потрібно сказати, адже насправді вони не потрібні ні США на Близькому Сході, ні Ізраїлю, адже ті шахеди, які Іран запускав по Ізраїлю, їх збивала в основному авіація. Крім того, є системи П П О і на американських базах, це взагалі не проблема. Немає сенсу всі двадцять тисяч антишахедних ракет забирати, віджимати. Якби в цьому був сенс, то Міністерство оборони Сполучених Штатів Америки, Пентагон просто би ці ракети замовив для себе. Чому ж США не роблять на них замовлення? Ці ракети були спеціально виготовлені для України, на наше замовлення, розроблені для боротьби з шахедами. А зараз закінчилася вже операції щодо Ірану. Зараз перемир'я. Тим більше Трамп заявив, що перемир'я буде продовжено. Зараз йдуть перемовини з Іраном. Крім того, Трамп зробив заяву щодо перемир'я з Хамасом на шістдесят днів. І питання, а чому хоча б половину цих ракет Україні не повернути? Адже це українські ракети. А ці ракети були заплачені і виділені гроші ще під час минулої каденції президента США Байдена. Гроші вже витрачені. Які питання? І загалом це схоже на те, що Трамп таким чином шантажує Україну, хоч і не прямо, але шантажує таким чином, це свого роду ультиматум, щоб Україна погодилася на путінський ультиматум, щоб Україна погодилася на так званий кремлівський меморандум. І особисто я бачу це лише так, особливо зважаючи на заяви від Пєскова сьогоднішні. Він сьогодні заявив, що у США порожні склади, і щодо нового раунду перемовин він зазначив, що конкретники щодо наступної зустрічі з Україною немає, поки Україна не погоджується на путінський меморандум, а фактично це ультиматум. І зараз, зважаючи на те, що Трамп дуже поспішає завершити російсько-українську війну, зважаючи на те, що він не може натиснути на Путіна і Кремль, він бачить, що Путін не йде на жодну поступку, він вирішив тиснути на Україну. І причому це виглядає дуже сильно цинічно, особливо зважаючи на те, що Трамп не передав Україні двадцять тисяч антишахедних ракет саме в той момент, коли країна-агресор модернізувала шахеди, коли шахеди летять на висоті три кілометри, і наші мобільні вогневі групи їх кулеметами крупнокаліберними не дістають уже, коли шахеди модернізовані, в тому числі і електроніка, і зараз важко їх подавлювати систему радіоелектронної боротьби, саме в цей момент Трамп віджимає Україні двадцять тисяч ракет.
І зараз він віджимає усі ракети П П О, не лише до Петріотів, ракети ПАК три, які здатні збивати балістику, а й навіть ракети до П З Р К «Стінгер». Все, все, що можна, щоб терор Кремля був більш руйнівним, щоб Україна погоджувалась на путінський ультиматум. Інакше я просто це назвати не можу. Щодо того, що Україна продовжує отримувати доступ до розвідувальних даних, то тут ситуація наступна. Загалом, незважаючи на те, що у США є багато американців, які хочуть дійсно, щоб США відмовились від геополітики, щоб Америка була перед усе, ця ідеологія МАГА, є значна частина суспільства, є значна частина політиків у США, є впливова група в адміністрації президента Трампа, і сам Трамп цю кепку носив червону МАГА, він, Ілон Маск та інші американські крупні бізнесмени, олігархи. Є, є дуже значна підтримка цієї ідеології МАГА. Але водночас американське суспільство – це постіндустріальне суспільство. Якщо подивитися на піраміду Маслоу, то американці у своїй більшості думають уже про щось таке високе. І, наприклад, те, що США не допомагають Україні відбиватися від російських ракетних атак, це американським суспільством не дуже сприймається. І коли американські журналісти ще в березні цього року задавали питання Трампу, а як же так, відключили доступ до розвідувальних даних, а Росія продовжує здійснювати терор, а це втрати, а це жертви цивільного населення, Росія б'є по українських містах, то Трамп включив задню. Розвідувальні дані найпершим чином відновили. Тому загалом щодо того, як зараз діє Трамп, він провертає чергову многоходовочку, доступ до розвідувальних даних у нас є, і він робить все для того, щоб, хоч і не прямо, але шантажувати Україну. І що цікаво, якщо сьогодні вранці була заява з Білого дому, що буцімто проблеми у Міністерства оборони США, напівпорожні склади, то сьогодні з'явилася заява з Міністерства оборони США, що ні, проблема не в тому, що Сполучені Штати Америки мають мало боєприпасів, що причина в іншому. І є достатньо боєприпасів, ці пакети допомоги, які отримує Україна, це невеликі пакети, їх відносно мало залишилося, звісно, ці дані закриті, але згідно тих повідомлень, які були в березні цього року, декілька тижнів тому, та мова йшла про суму менше мільярда доларів. Тобто, про що зараз говорити, якщо там залишилось тих пакетів допомоги максимум там на декілька сотень мільйонів доларів? Що це в масштабах Сполучених Штатів Америки? Це нічого. Але Трамп, особливо на тлі того, що Кремль, він посилює агресію, посилює терор, саме робить, наносить такий удар Україні і всім українцям в такий момент важкий для нас, болючий удар.
Важливо, що ЗМІ повідомляють, що в Європі були приголомшені паузою США в поставках зброї Україні. В Європі були приголомшені рішенням США щодо військової допомоги Україні, особливо після заяв Дональда Трампа на саміті НАТО. Трамп на саміті НАТО говорив одне, а фактично через <laughs> певний час, десь через тиждень, ми бачимо зовсім інше. Ми бачимо, що Трамп діє по-іншому, і для Європи важливо, щоб Україна трималася, адже Європа поступово зараз переозброюється, виділяються кошти і потрібен час до дві тисячі тридцятого року. А якщо зараз Україна, відповідно, буде програвати цю війну, якщо не буде мати ресурсів, то загроза для Європи вона посилюється. І зважаючи на те, що Європа зараз не в змозі самостійно захищатися від Російської Федерації, це насправді викликає занепокоєння в європейських країнах. І цілком можливо, що Трамп таким чином тисне на Європу, щоб країни Європейського Союзу купували у Сполучених Штатів Америки зброю. Адже загалом яка зараз політика? Франція виступає за те, щоб купувати зброю саме європейських виробників, причому європейських виробників і України, а американську зброю не купувати. Німеччина, вона також до цього схиляється, йдуть певні дискусії, дебати, і загалом Європейський Союз не дуже хоче витрачати кошти на американську зброю. А адміністрація Трампа, представники адміністрації, радники Трампа, члени його команди тиснуть. І вони почали тиснути на Європейський Союз ще навіть не зараз, не останні тижні, а ще десь січня, одразу як тільки Трамп вступив на посаду президента Сполучених Штатів Америки. Одразу після інавгурації почався тиск на Європейський Союз. Тому нічого не можна виключати. На жаль, щодо загалом характеру Трампа, щодо цієї ідеології МАГА, ми бачимо те, що це повний цинізм, жодної стратегії. Деякі експерти говорять про те, що у Трампа є якась така таємна стратегія, потаємна, якісь многоходовочки, що він хоче щось провернути. Не видно стратегії, вона просто не прослідковується. І це дуже схоже на те, як себе поводили Сполучені Штати Америки перед Другою світовою. Я хочу нагадати те, що було в тисяча дев'ятсот тридцятих роках, навіть що стосується України, яка була окупована Московією. У нас був голодомор, понад чотири мільйони українців, на жаль, загинули, геноцид українського народу. І в цей час що? На території України американські інженери, фахівці будували нові заводи, цілу промислову промисловість будували, металургійну, хімічну і величезні підприємства в Донецькій, в Луганській областях, загалом на півдні України. І це все за рахунок кривавого зерна. Це все ж було. І що, американці не бачили, що відбувається в Україні? Ні, бачили. Це цинізм, це бізнес, це вигода.
І це при тому, що країни Європи, вони навіть не визнавали Радянський Союз, не було дипломатичних відносин, тому що всі підприємства були націоналізовані Москвою, а багато підприємств були у власності бізнесменів з країн Європи. І лише через дії Сполучених Штатів Америки уже через певний час почали поступово країни Європи визнавати Москву. І ми пам'ятаємо, що було перед Другою світовою. І це лише один приклад. І зараз, схоже на те, що американська політика, загалом політикум, він знову повертається приблизно в ті ж часи. Тобто цинізм, вигода, жодної будь-якої моралі, права сильного. Ми бачимо, як Трамп відноситься до Путіна, ми бачимо, що Трамп поважає диктаторів, що він ними захоплюється. Він регулярно заявляє, що йому подобається, чи навіть не подобається, що його поважає Путін, Сі Цзіньпін, що його поважає Кім Чен Ин. Ми бачимо, хто дійсно викликає у Трампа певні емоції, що йому це подобається. І ми також бачимо те, і були заяви представників адміністрації Трампа, що США хочуть перетягнути Росію від Китаю на свій бік. Звісно, це виглядає дуже наївно, зважаючи на васальну залежність Російської Федерації від Китайської Народної Республіки. Але тим не менш, Трамп на що сподівається, навіть якщо не вийде, то щодо України, то Трамп серйозно не відносить до нашої країни і не відчуває жодних зобов'язань. Він навіть не хоче говорити про Будапештський меморандум, і у нього навіть немає відчуття того, що забираючи у України зброю захисту, забираючи України, віджимаючи навіть ті двадцять тисяч антишахедних ракет, що він хоч і не прямо є співучасником цих злочинів. Адже не він виділяв ці ракети для України, не під час його каденції виділялися кошти, це рішення Конгресу, є відповідні укази президента США, Україна розраховувала, а зараз що? Загалом, щодо того, що потрібно Україні робити, то я хочу зазначити, що сьогодні пролунала заява від генсека НАТО Рютте, який відреагував на рішення США призупинити частину військової допомоги Україні, і він заявив, що розуміє прагнення адміністрації президента США турбуватися насамперед про власні інтереси, але водночас закликає до подальшої військової підтримки України. І щодо таких заяв Рютте, я уважно спостерігаю за Рютте. В попередніх випусках я говорив, що коли він був прем'єр-міністром Нідерландів, він єдиний, хто в Європі під час першої каденції Трампа міг швиденько за одну-дві хвилини заспокоїти президента США. І це всі журналісти відмічали, відмічали європейські політики, і він знає, як з ним потрібно працювати. Зараз потрібно максимально тиснути, піднімати питання наслідків російського терору, це обов'язково, тому що американське суспільство, незважаючи на бажання значної частини щоб Америка була в ізоляції, такі геополітичні відносній, що значна частина американців підтримують ідеологію МАГА, незважаючи ні на що, є, відповідно, почуття того, є почуття відповідальності і є такі бажання, згідно тієї ж теореми Маслоу, допомогти Україні. Тому потрібно тиснути, потрібно піднімати ці питання. Є у України підтримка і в Сенаті, є підтримка в Конгресі, є законодавці, які активно підтримують Україну. Також потрібно з Трампом, зважаючи на поведінку Рютте, потрібно говорити про те, що він великий лідер, потрібно говорити про його лідерство, про його величезні так звані миротворчі зусилля, все що завгодно, аби Україна продовжувала отримувати доступ до розвідувальних даних. Нам цей доступ потрібен для того, щоб своєчасно реагувати на повітряні загрози, адже Україна, наприклад, знає про те, що злетіли стратегічні бомбардувальники на Росії завчасно, знає про запуск балістичних ракет, щоб був час для наших воїнів-героїв, які служать у П П О, вчасно зреагувати. Також був час зреагувати і у військових, і у цивільних на сигнали повітряної тривоги. Крім того, що з розвідувальних даних, є ще важливі моменти, які я не буду озвучувати. Для нас це питання доступу до розвідувальних даних, воно не менш важливе, ніж військова допомога. Ну і працювати над тим, щоб президент США Трамп таки вирішив, погодився на те, щоб Україна купила у Сполучених Штатів Америки зброю. Систему П П О «Петріот» або хоча б ракети до них. Зараз Україна має певний запас ракет до систем П П О «Петріот». Звісно, кількість не розголошується, але нещодавно було повідомлення, що Німеччина передає Україні дев'яносто п'ять ракет, якщо не помиляюся, близько сотні ракет, скажімо так. Також Україна буде тиснути наших європейських партнерів, щоб ділилися ракетами, тому що вони нам необхідні. У нас є вісім систем П П О «Петріот» згідно офіційних публічних даних, і ракети нам, безумовно, необхідні. Поки Трамп, зважаючи на те, що він продовжує шантажувати Україну, щоб Україна погодилася на путінський меморандум, на путінський ультиматум, він навряд чи буде продавати Україні ракети до систем П П О «Петріот». Але потрібно працювати, цілком можливо, через певний час погодиться. Також є заміна, не заміна, є аналог систем П П О «Петріот» в Європі, італо-франці-, італ-, італійсько-французький аналог, це САМ-Т «Мамба». На жаль, система П П О, вона дещо поступається за характеристиками Петріоту, і щодо дальності, і щодо ефективності збиття балістичних ракет, тим не менш система ефективна, вона поступово вдосконалюється. А зараз у України, згідно офіційних публічних даних, є дві такі системи. І якщо Франція та Італія, вони постараються, то через певний час потрібно, звісно, замінити систему П П О «Петріот» на європейські системи САМ-Т «Мамба».
Зважаючи на те, що відбувається у Сполучених Штатах Америки, і зважаючи на те, що всі у світі пересвідчилися, що сподіватися на США, що сподіватися на те, що вони виконують свої зобов'язання, чи навіть сподіватися на їх зброю, що вони її не заблокують, навряд чи варто. Це точно не реальна гарантія безпеки. Загалом Європа зараз підтримує Україну, продовжує підтримувати. Європа зацікавлена в тому, щоб Україна вистояла. І є заява від міністра оборони України Умєрова вчорашня, що Україна та партнери по Рамштайну запускають програму спільного виробництва зброї. Спільного виробництва зброї в деяких країнах Європи. Насамперед, це країни Північної Європи і Великобританія. Є сьогодні повідомлення, що Данія вже запускає підприємство виробництва української зброї уже восени цього року. Також є повідомлення, що Німеччина профінансує виробництво в Україні понад п'ятсот безпілотників, понад п'ятсот лютих. Загалом зараз Європа буде нарощувати підтримку. Європа вже зараз замінила Сполучені Штати Америки, вона підтримує нас, вона фінансує, вона надає пакети військової допомоги. Звісно, важко замінити США щодо систем П П О, звісно, поки немає аналогів тим же Хаймерсам, хоча Франція вже зробила свої аналоги, нещодавно показала на виставці, але знову ж таки це час, час на виготовлення систем аналогічних Хаймерсам, час на виготовлення відповідної кількості ракет. На жаль, для нас це не те, що критично, але точно болюче. Щодо нашої промисловості, до речі, сьогодні є новина, що Сили оборони України отримали нову партію бронеавтомобілів «Гюрза», яка була передана компанії «Укрармотех». Ми бачимо наші бронеавтомобілі, у нас є декілька виробників, наші підприємства працюють і, до речі, працюють, незважаючи на обстріли окупантів, на терор. Дуже важко працювати, особливо на четвертий рік повномасштабного вторгнення, коли Кремль постійно б'є по наших мирних містах, але працюють і наші воїни-герої на фронті борються мужньо, так само працюють і наші люди, українці, на підприємствах нашого оборонного комплексу. Друзі, ну на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися, і до нових зустрічей в етері.